Не знімайте мене в кіно, я для цього зовсім не годжуся. Якщо чесно, я взагалі ні для чого не годжуся. І таланту я не маю, і зовнішності якоїсь особливої чи виразної. Ви бачили ось ці зуби чи цей чудовий орлиний ніс? Ні. Там усі красиві, талановиті, яскраві. А я ж не така. Тому ні. Не знімайте мене в кіно. Ну, може, тільки, щоб когось налякати.